Все, Новый год заканчивается, знімаються новогодні прикраси. Служби работають на всі 100 з самого утра. Поки немає людей, поки менше люди ходять, все це украшення закончилось. Дві.
Ну, такі дві мама і дочка, да?
Диви, сонечко, як нам.
Красиво буде в кадрі.
Да? Отак красиво. Привіт! Всім доброго раночку. Топаємо. Така погода, понімаєте, як з утра сонечко засвічує нас. Ну як не піти на вулицю? Вовик сходив утром по машину, каже, така сьогодні погода, іди з утра прямо гулять. Богдан у школі. О, кажу, Ліду проведу на роботу, а потім <clears throat> я найду де піти. Да, Ліда?
Ну да.
Оце мені не нравиться засвіщення.
Ну, щас повернемо воно сонечко і все.
Так що отак у нас з утра. Я тут мало хожу утром. Це Ліда більш займається цими ділами. Кожне утро тут наматує круги. А я коли-неколи. Ну вже якщо така погода, то, звісно, дома мене хіба прив'язувати треба буде, да, Ліда?
Ну да, я думаю, да.
Тебе настроєння як?
У мене хороше, я тільки кофе друге треба випити, бо ще сплю.
Вона ж п'є з апарата кріпше, і їй оце наше слабеньке дома не підходить. Мені нас нормально, тільки що треба дома два підряд. Кажу, може, ми вип'ємо дома ще? Вона, ні, ні, я на роботу. Ну, раз на роботу, і я з нею.
А ну,
Ми зайшли, га? Не спішить.
Оді.
А ми сходили куди, Ліда?
Пан Стескал.
У нас є там в нашому домі, під нами внизу, така пекарничка, чи що?
Да, шикарно.
Шикарно все в них свіже всегда, всегда класно з утра.
Та люди його знають, мам.
Да. Ні, ну в Україні, може, і не знаю.
В Україні ні, да, а в Польщі знають, бо це така знатна фірма.
<laughs>
Ну, як Саманта, як пан Стескал, як хто там ще.
Ага, он то що. Ну, ми зайшли і покажи, який у нас пакетик на снідання.
Та ну це ж не весь пакетик на снідання.
<laughs> Ми взяли собі по... Я дуже люблю картошку, знаєте, ото картошка.
Печенье таке.
Печенье таке, картошка. Ми взяли собі по картошині, а Вовику взяли, да, булочки.
Ті, хто на дієті.
Ну, все-таки, Ліда, ми не взяли собі булочки. Це що?
Ми тільки піцу взяли.
Про піцу могла б і не сказати. <laughs> Я ж почала з картошки.
Ну, а я закончила піцу.
Я мала...
Я серйозно не обманюю нікого.
<laughs> І я не обманюю. Я просто хотіла скрити, да.
Не договариваю.
<laughs> Так що подзвонили Вовику, він тільки на роботу попав. Кажем, приїдь, пожалуйста, візьми свої пирожки, щоб ми їх не приговорили.
Свої булочки.
І поп'єш з нами кофе. Зараз приїде.
Отак у нас сьогодні, дівчата. Дивіться. Все. Покажемо вам, може, як будемо приговаривати. А може, і не покажемо, бо і вам захочеться, у вас нема стискала того чи я. Все, девочки, нормальне настроение, все хорошо. Кусочок знімали вчора. Вчора не було духу, вчора був такий день, якийсь тяжкий, воспоминательний, що не хотілося нічого. Я взагалі дивлюсь дуже рідко новості, а вчора цілий день я в тих новостях, у тих отих всіх предателях. Вони мене, ну, не дивилася, а зараз уже день подивилася, так вони тепер мені рекомендуються і рекомендуються. Вже нікого з блогерів не показує, тільки новості. Ну, дивилась вчора до пів дванадцятого.
Якби ж воно хоч щось поміняло, то що ви дивитесь та переживаєте.
Та якби поміняло, ну мені хочеться.
Не хочеться, ну воно все одно нічого не поміняє. <coughs> Не хотілося.
Ну, в общем, вчора день пройшов, ми вже його вичерпнули з своєї житті.
Вчора ще їздили по закупам. Думали, що все купимо, а опять нічого не купили.
Да, їздили.
<coughs> Опять треба купляти.
Да, думали, що вже все-все є. Ай. Ще сьогодні підемо. Знаєте, коли буде все?
Все, коли вже я буду работать.
Коли Ліда заїде на роботу, тоді буде все. Тоді вже нічого не треба. Зараз другий раз аж сердюся. Так же було, як цей заїжджали.
Угу.
І те надо, і те надо, і те надо. Телевізор не вспіли, зеркало не вспіли.
Ну це ж хорошо, що ми його не вспіли, мам.
І воно хорошо, але ми не вспіли і ми його забросили. Так і тут буде.
Да.
От поки ми оце готовимося, поки буде.
Все, що не вспіємо, все заброситься.
<laughs> Да, купили вчора мусорне відеречко для туалета, квадратненьке, таке прикольне.
Прямоугольно.
Прямоугольне?
Ну, да.
Вона каже, приміряла, розгружалися вечором з батьком, я вже не заходила. А вона каже, таке красиве біля оцієї мойки стоїть. Прям вписується, як наче воно в кабінеті з мойкою.
Кабінет.
Так що будемо їхати ще одне купляти. Бо в туалет нам треба именно таке прямоугольне.
Да. Бо воно таке. А квадрат — це квадрат, чотири сторони рівні.
Ну, поняла, все, не ти як батько, оце любиш поправити.
Ну, а що мені ще казати, якщо ви не даєте <coughs> речь толкнуть?
Все, дівчатки, трошки поділилися з вами.
І тепло на сонечку було.
І вже, да, прямо таки тепло. А дишу, бачите, як я дишу. У мене 130 кілограм нікуди не хоче валятися.
Пончики, я сьогодні вам поставлю, скільки я вчора намотала. Не ховайся, Ліда.
А,
<laughs> Я вам вставлю сьогодні, я сфотку зробила, скільки я вчора находила. Три рази піднялася на п'ятий етаж. Це капець. Вовику позвонили пізненько в 10, начало 11 чи в 10, не знаю. Ну, ми прийшли додому в пів одинадцятого.
ну да.
Позвонили на роботу, там щось з отопленням було. Він каже, буду їхати. Я кажу, я з тобою поїду, бо аж страшно, що серед ночі. Так я сіла з ним, поїхала, а тоді ще пройшлася пішки додому, так що я вчора добре находилась. А сьогодні коліна. Ну, мене це радує. Розрабатуються мої колінка. Все, дівчатки, давайте покажемо вам кофе, бо вже як заведешся, так не вчепишся. Отак я ще не бачила, щоб виглядало. Вроді вже весна, а так підмерзло. Навіть більші морози були, не було так підмерзше. А тепер дивіться, як красиво. Повимивало частички. <laughs> Що це ти притяг?
Що це таке?
Да, що це таке?
Це пленка така, типа пищева, но вона чорна.
Мебельна. Не накриши вже.
Да, медленно. Я показую, яка пленка, не на криші.
Некачественно, да?
Вона зараз трошки нагріється, бо була в машині холодна. Це я вчора купив 45 злотих.
Вынь да положь.
З карточки я бачила.
Да? <laughs>
Так, мене не
О!
Не получилось, не получилось.
обведеш.
Оце як буде в тебе що время, візьмеш, открутиш, открутиш, закрутиш, открутиш і той.
Угу.
Ну, оце такі.
Вот таку картошку я їм, девочки. Така вкусна, капець.
Так, оце такі у мене діла. Так що
Ну, давайте пить кофе.
спасибо вам за кофе.
Кавусю.
Ти купила таке чорне марке, що я машину, що ти оце кресло. Не спів доторкнутися, вже пиляка видно.
Біле.
Ні, що пиляку поприбирати, так треба кресло поміняти. Приятного вам чаепития, кофепития и всього вам хорошого. Нельзя ладиком до них.
Бачите, як ми його любимо? Запросили на каву. Правда?
А в нього чуб піднявся на голові і роз'їжачився.
Послухайте.
Ну, вже в нього тема, понимаете?
Послухайте, так наїжачився. Значить, будильник у мене на без 15 6. Ну, сьогодні як ніколи.
У нього ж телефон новий.
Сьогодні як ніколи. Думаю, та виключу і чуть-чуть полежу, поки потягнувся, та потягнувся до пів сьомого. А тоді, як кажуть, клюнув петух жарений. І я всвачуюсь і не знаю, що робити.
Не кричи.
Чи то носки надівати, чи то штани надівати, чи то, я не знаю, труси, майки, калясони. І не знаю, <laughs> в яку сторону бігти. Якби це хто побачив, це взагалі, я не знаю.
То чайник включив, то виключив. Ой. Коротше, а тут ще вчора з вечора було таке завдання, що треба купити ці сосиски малому. Блін, все. Та не плач, не плач, я вже буду раніше вставати.
Дивіться, як вона сміється.
І оце до сих пор мене тіліпає, може, хоч кофе мене.
Ой, капець.
Ліда, не ганяй тут вітер. І цей, і я це мене до сих пор тіліпає. Я хочу Ліді сказати, хай де-небудь знайде, чи з України, що мені, як ото кажуть, стресового. Я стресую.
А що? А що, вже прямо не розумієте, як це по-українськи, чи що?
Не обезболююче. Та понімаю, я по-русски, щоб не сказати. Я хочу.
Ну, скажіть по-руськи, ну, скажіть, як це? Як ви стресові?
Успокоительні.
А, заспокійливі, наверное, ні?
Да, заспокійливі, да, стресові, ну, чи як там.
Ну, да, понятно, не стресові.
Да. Ну, це таке діло. Так що треба Богдану і мені. Ми це саме дужче це переносимо, стресуємо, да.
Стресуємо, да?
Що він, що я.
Що там в школі?
І це мене до сих пор тіліпає. В школі нормально, все хорошо, да. Дуже він переживає, щоб поки горлышко болить, а щоб я на... Фізкультура є сьогодні?
Ні.
Немає, да?
Учора ж була, ні?
Ні, ну я ж не знаю, він таке 5 днів на тиждень. Він каже, щоб сказати, що в мене горлышко болить. Що... Я кажу, я вчора казав учительці, вона знає, та щоб і сьогодні сказав. Я думаю, наверное, сьогодні не буде цього. Кажу, якщо що, вона знає, я кожен день. І він, ну хорошо, кажу, скажу. Ну, це таке діло. Так що, це такі мені діла. Що в мене всього тіліпає.
Просинайтеся.
Ну, та я проснутий, ну.
Ой, розсмішив мене до сльоз, це чудик.
Стресую. Так що не стресуйте, все буде добре. Лучше раніше встать, лучше, я кажу, лучше не доспать, чим переспать. Лучше ото так. Тоді встав собі спокійненько, знаєш, голова соображає. Можеш сісти посидіти даже 5 минут, сообразить, що треба робити. На то сплачуюсь, блін. Отак. На вулиці видно, то що встаю чуть-чуть сиріє, ну без 15 6 і пів сьомого, є різниця.
А я собі спала і не бачила цю історію.
Не ба, якби ти побачила, ти вообще, ти...
А я побачила тільки, що вже в кінці, як я проснулася, що мусор витягнув мусорку, а мало ще каже.
Да, думаю, поки я запакую там.
Даже мусорку не запакував. Мало ще каже.
Ой, було сьогодні, якби ви тільки бачили. Хорошо, що й не бачили. Це ладно. О, кофе. Самі з пончиками. Ліда, покажи, що ти кушаєш.
Ліда, покажи картошку, бо я з'їла, тоді вспомнила.
Це мені на роботу, а зайця, спасибо.
До кофе.
Це все на камеру, зараз тільки виключать, хоч би з рукою не одірвали, блін.
І заберуть. А ну покажіть нам булочки, які ми купили.
На, покажи.
Отцу купили булочки. Ми ж його жаліємо. Булочки йому купляємо.
Якщо що, це нам з мамою. По булки.
Так я так і знав, це так.
Та не витягуйте їх.
Вова, воно. Що, з яким сиром?
Угу.
<laughs> Не з творогом, да? І отаку з ягодами.
А це з ягодами.
Добре, приятного вам.
А ти знаєте, скільки будете 2 дні отрабатувати у мене в новому кабінеті?
Я знаю, я це знаю.
За ці два пончика.
Все, буду я бігти. У мене роботи не початий край. Ручки поодривані, треба різьбу нарізати, дирочки попросвердлювати, різьбу нарізати. Тоді там поїхати по силікони, тоді там треба пошпаклювати. І між тим треба заїхати у дому, взяти шпакльовку. Ну, коротше, і дня мало. Хорошо, хоч додається день оце.
Вова, якщо будеш їхати модом, одай йому рулетку, хай поміряє вікно. Якщо будеш їхати модом, позвониш мені, десь мене по путі возьмеш.
Хорошо.
Щоб тебе не відвлікати і не тягти спеціально.
Хорошо. Що тобі?
Поміряй вікно на ці жалюзі.
Зачем? Оце для чого? Так це ну що, не видно візуально, що це великі ці штори. Там отаке вікно, а тут отаке.
А,
Просто поміряйте, це нам на кухню треба подивитися.
Що?
Ми хочемо його на кухню повісити потім.
я ж напутала, я <laughs> думала, ці треба міряти, а те треба міряти. Ой, ума нема.
Ну, ось, ось, ось.
По ньому, так. Да. Угу. Метр. А це 90.
А ну, метр, а ну. Бо я не бачу.
Угу, метр.
Метр, ну все, метр. Ну, можна те й те брати метр, бо це трошки не до хват.
Папа, глянь. Угу.
О, це ти міряла, а то я.
Тепер оцей стіл треба поміряти, ти казала.
О, стіл дай. От стіл надо. Щоб ми вже брали цей мел, ну, крейду, і вже обмальовували, де що буде стояти.
Давайте.
Щоб потім, як взяти оце сундук оцей, не бігати з ним по хаті і не знати, куди його поставити. Блін, така рулетка. Що ти міряєш?
Так, все, метр, це не моє, це мамине.
Нігті?
Метр і далі ще міряйте.
Ну, метр 10, будемо вважати з запасом там, щоб миші пробігали.
Угу.
Дивіться, які стіни. Вова, на телефон, покажи, як одійшла хата.
Ось гляньте самі.
Так, груба за мною, да? Як ото є. Обана.
Не зря її будуть валяти. Ми зайшли сюди, не було такого.
Да, оце ж на підзнос, оце ж підзнос.
І воно гляньте той.
Діло в тому, що машини ж їздять, тут все ого, все розшатує, розтрясує.
Ні, а тут пап.
Оце таке і тут є.
Диви. Бачиш, як пішла?
Да, пішла вона. Ого.
Угу.
Не на шутку іде.
Так що не зря її будуть валять.
Ось, да, ось, ось. Цього ж не було, як ми сюди заїхали.
Да, це ж було новий був ремонт.
Ну, це вони хотіли, щоб я його ще підремонтував, якби. Вони знали, напевно, це все, да?
Угу.
Ну, а як? Ну нічого. Хорошо, спасибо. Все.
Все, ми вже забрали печення своє.
О, бачите, з рук вихвачую. Все, все, поки я побіг. Дивіться, які класні. Скоро осінь.
Господа, скоро осінь.
<laughs> Да. Ладно, пока-пока.
В общем, ми сьогодні тренуємо мозг. Добре утро. Всім доброго раночку.
Понаписували дома списки, що нам треба, і пішли на закупи. А списки остались дома на тумбочці.
Возьму таке.
Начинаємо з мидла. 12,99.
Дорого.
Будемо переливати.
Да.
І йдемо далі. Далі, дочка. Що нам ще треба?
Сейчас будемо по ходу.
Це я.
Йти по ходу і дивитися будемо, да?
Отаку туалетну бумагу з намальовочками можна було взяти, прикольно. І акція 12 злотих. Ну, не донесемо. Ми зараз йдемо в другу сторону. Що це ти взяла?
Хочу купити, натерти нашу мойку.
Мойку, вона не дуже красива у нас.
Да, може, воно поможе. І тут написано водоотталкуюче, що потім не буде капель отих.
Ага.
Бо тільки вода попала, зразу капелька засохла некрасиво. Я думаю, може, поможе. Ну, попробуємо.
І воно дентол побачила.
А, і оцей возьму.
Блін, ну він такий дорогий, зараз 17,50, а взагалі я брала по 12.
Ну, нічого.
Що це?
Возьмемо такий запах именно в кабінет. Тут така, як цвіточок, пёрышки такі, і вони водичкою намокають, і стають красні, і дуже класно пахнуть. Возьмемо.
Берем. 25 злотих.
Угу.
Ой, хорошо.
Купимо такий освіжитель в коридор з апаратом уже. Тут такий.
З апаратом він стоїть 12 злотих, да?
Да, недорого.
У них тут це не так, знизу.
Да, оце.
Угу. Це в коридорчик.
Возьмемо такий в коридор, да. І в туалет нам надо щось.
Туалет нам вішать надо. Чи що?
В туалет нам треба приклеїти, щоб він був автоматичний, поняли?
Оце що?
А це в розетку.
Ага.
А нам треба туди щось автоматичне.
Оце що вішається? Тоже не ставиться чи що?
Щось непонятно, як воно потім міняється. Нам ж смінне треба щось. О, отаке нам треба.
Воно вішається?
Бачите, воно, да, воно автоматичне.
Точно?
Помпочки. І все, вони потім їх можна.
Точно воно вішається на стінку?
Сейчас глянемо. Да, ось дивіться, бачите, воно на стінку приклеїли.
О, беремо.
Так, це в туалет возьмемо.
А запахи там нема різні?
Та разні, що це такий разний.
Шукай ще. Чи одні?
От так беру ще мусорні пакети, да.
Мусорні пакети. І треба на мусорні пакети на невеличкі, на той в туалеті, щоб.
Угу. 5 літрів.
Ото хороший буде.
Или ні, 15.
15 треба?
Да. Есть.
Ідемо далі по пам'яті, будемо вспоминати. Кажи, що ти сюди мене привела?
Я Я думала, що це ви мене сюди привели.
Тебе такий лобик, як сіткою, да, від шапки.
Да.
Ми прийшли піци поїсти. Ну, вже ми тут були на етажі, ну, дуже рідко ходимо. Сьогодні вирішили вещи наші по тому.
Вирішили зайти поснідати.
<laughs> Вішалки нема біля кожного столика, і це замічання. Будемо піцу їсти.
Угу.
Хто буде снідати з нами, смачного. Ну, що я вам хочу сказати, пальта наші на фоні некрасиво виглядять, звісно.
Не дивіться. Не дивіться, я не показую.
Хочу сказати, що дуже красива сьогодні піца, прям шикарна. Гляньте, які борти, які воздушні, капець, яка класняча піца. І ще подали соус. Обично соус нам ніколи до піци не подавали. Це щось вони змінили, щось додали, прям таке тісто, мабуть, помінялося, да, Лідочка?
Вони іноді предлагають, іноді не предлагають. Воно в них завжди соус.
Що? А.
А тісто, я думаю, що змінилося тісто. Давайте їсти, поки гаряче.
Ну, коротше, всім смачного, це точно тепер.